DOGS роздав свої токени, і я ось отримав 84 605 токенів, це зараз приблизно 5,5 тисяч гривень. І в будь-якому разі я зараз їх не продаю, буду дивитися по ситуації з Павлом Дуровим, да, що там далі буде. Зараз ось дивіться, йде ріст, DOGS росте, тому, коротше, будемо дивитися по ситуації. І якщо ви раптом не встигли взяти участь у DOGS, то можна взяти участь у схожому проєктові, який має назву CATS. У їхньому X бачите 960 тисяч підписників. І також ось 13 серпня Binance був робив такий твіт, ось бачите, виставив ось таку собаку. І багато хто подумав, що це якби якийсь натяк, що буде лістинг DOGS саме на Binance. І не знаю, чи так співпало, да, але як ви бачите, DOGS залістився на Binance та на інших біржах. І ось буквально 27 серпня Binance знову виставив ось такий твіт, але тут вже фотка кота. І можливо це також якийсь такий натяк, що можливо токен CATS буде у майбутньому ліститися на Binance. Знову ж таки, не знаю, правда це чи ні, да, але бачите, що в принципі є якісь співпадіння. Тому все може бути, і в будь-якому разі краще, я думаю, не пропускати цей проєкт. Я про нього вже знімав відео, ось буквально моє минуле відео якраз детально про цей проєкт я розповів. Якщо захочете, можете переглянути. І також цей токен CATS вже торгується на премаркеті на біржі BitGet. І також, ось якщо перейти на цю біржу, да, перейти у премаркет, то бачите, що зараз ціна не дуже, в принципі, да, але в будь-якому разі вже те, що цей токен торгується на премаркеті, це вже дуже добре, і я думаю, що в принципі після лістингу все може помінятися, да, там, коли вже буде альтсезон, коли вже вся крипта буде дуже сильно рости, то цей токен може також дуже добре вирости. А зараз їх роздають на халяву, і ті, хто там не отримали DOGS токени, да, то зараз в принципі ловлять FOMO, да, адже ну там майже нічого не потрібно було робити, да, і зараз буквально ось я отримав скільки там 84 тисячі, да, цих DOGS, це ось бачите 5,5 тисяч гривень. Просто так, да, там без вкладень, ну там одне завдання, ладно, потрібно було ще там пару там центів заплатити, да, там комісія була. Ну все ж можна сказати, що без вкладення, тобто такі гроші, я думаю, ну важко де отримати. І навіть це ще не все, адже ось бачите, токен росте, і ще хто зна, куди він може дійти. Тому проєкт CATS, це якби хто там не встиг щось заробити на DOGS, то ось якби це друга можливість, що можна щось спробувати отримати. Звісно, можливо, тут не так багато, як на DOGS вийде заробити, але все ж, ну тут майже нічого не потрібно робити, просто так, ну можна сказати, на халяву отримати гроші. Лише там знову ж таки за комісію, можливо, трохи там потрібно буде заплатити. Ну то таке вже. Тепер давайте я вам коротко розповім, що взагалі потрібно зробити у проєктові CATS. Посилання на цей проєкт я залишу в описі під відео, значить ви переходите, натискаєте на Get Cats, воно так само, як і в DOGS, вам порахує там характеристику вашого телеграм-аккаунта, там чи є у вас Telegram Premium чи ні, ну і таке інше. І потім ви отримаєте певну кількість токенів CATS. До прикладу, я, як я зрозумів, то я отримав 2200 токенів лише за те, що я був зареєстрований у Telegram протягом 5 років. Нібито це rewards, да, бачите, знизу пишеться. Оце нібито нагороду, яку я отримав за те, що я був зареєстрований у Телеграмі.
Далі, бачите, тут можна так само, як і в DOGS, виконувати різні завдання. Ось це завдання з транзакцією також бажано зробити, в мене воно щось там не виходило, але я ось відео запишу і спробую ще раз її зробити. Ну і бачите, інші завдання також, в принципі, я їх повиконую ось пізніше. Ну і також бачите три розділи внизу, це там leaderboard, да, просто рейтинг всіх гравців і там Friends, тобто просто можна скопіювати ваше реферальне посилання і запрошувати друзів. Нічого складного, да, тобто тут буквально пару хвилин часу можна на це витратити і отримати токени, які вже, я думаю, скоро мають заліститися. Не точно, знову ж таки, я ще не знаю, коли це може відбутися, але я думаю, що довго чекати не прийдеться. Також внизу вже бачите, можна під'єднати ваш Bitget Wallet, просто натискайте на Complete, тут виконуєте три завдання, ну там скачали, зареєструвалися в Bitget Wallet, там вступили в якусь групу, бачите, тут Bitget група, і вже під'єднуєте свій Bitget Wallet до цього бота. І також внизу, якщо натиснути на 2х, то тут, бачите, можна якби віддати 1 тонн на благодійність, і тоді у вас тут збільшаться якісь нагороди, і ви ще отримаєте якісь переваги. Ще один проєкт, на якому ось можна буде заробити вже 9 жовтня. Чому 9 жовтня? Адже вони це написали у своєму офіційному телеграм-каналі, що 9 жовтня буде лістинг. Тому не так вже і багато залишилося чекати, да, можна, в принципі, позбирати монети тут. Якщо ви не знаєте, що це за проєкт, да, цей MemeFi, до речі, посилання на нього я також в описі залишу. Ви переходите, натискаєте на Play Earn, і тут за що саме буде airdrop, я не знайшов такої інформації, але я думаю, що ми ось ці монети просто зможемо потім обміняти на токени проєкта. Ну це я так думаю, а там знову ж таки так само, як і в PixelTap, да, було, що хто знає вже, що можна очікувати. Ну і збирати монети тут можна різними способами. Це там просто клікати по цьому босові, запрошувати друзів, там бачите, ось така штука є. Можна ось бачите натискати спін, і вам щось буде випадати. Ось, допустимо, 30 тисяч монет випало. Ну і так далі. Я вже детальне відео про цей проєкт знімав, якщо захочете, можете потім переглянути. А на цьому все, можете переглянути мої минулі відео.